Звершилось. Господа Ісуса розіп'яли, Він розіп'ятий, помирає. Страждання закінчилися, Господь помер. Кілька останніх днів ми задумувалися над тайнами бичування, молитви в Гетсиманії, укоронування Ісуса терновою короною, хресною дорогою. Власне, мали можливість увійти в ці страждання Господа. Сьогодні ввечері будемо переживати пасхальну літургію, будемо переживати вихід. І зазвичай перед пасхальною літургією у Велику Суботу цілий день протягом дня варто максимально залишитися в тиші, щоб вшанувати Господа, який лежить в гробі, і також в цій тиші задуматися, задуматися над тайною спасіння і відкуплення кожної людини. Тому, власне, сьогодні протягом цього дня постараємося максимально задуматися над тайною, над тайною смерті і воскресіння Ісуса Христа, над Його стражданнями, над всіми тими попередніми днями, в яких ми згадували, власне, ці таємниці страждань Ісуса, щоб це Воскресіння було насправді таким відчутним, щоб ця пасхальна літургія, яку сьогодні ввечері будемо переживати, максимально наблизила нас і дала нам побачити і зрозуміти тайну нашого спасіння.
Коли говоримо про світло, знаємо, що світло для праведників – це потіха, для грішників – це покарання, тому що Святе Писання говорить, що праведник ходить в світлі, його діла показуються. Це є нагорода для нього, це є похвала, це є доказ того, що він робить добре. А для грішника світло – це велике горе, тому що показується його неправедність, тому що висвітлюється все те, що є негараздом його життя.
І світло взагалі є потрібне. Потрібне для того, щоб переконатися в правді, бо правда нас визволює. Нашою правдою є Ісус Христос. І для християнина правда і світло – це є рівнозначне. Чому? Тому що ми починаємо бачити реальність, ми починаємо бачити факти, ми починаємо розуміти, що є насправді в нашому житті варте. І тому сьогодні, коли будемо свідками запалення цієї свічки, хочемо розуміти, що Пасха – це є перемога Ісуса Христа, а Великдень – це є велике світло, велике сяйво, день, який засіяв. І хоча ще перебуваємо в цьому часі Великого посту, то ми розуміємо, що Пасха є Христос, але це є ще перехід. Тобто це є той момент, який довершує Старий Завіт в нашому житті. І коли починається день Воскресіння, ми розуміємо, що тільки в Ісусі Христі є ця правда, є істина, є правдиве світло, яке показує реальність нашого життя. Тому в такий особливий спосіб сьогодні звернемо нашу увагу на значення світла, тому що навіть смерть Ісуса Христа, вона освітила розум людей, які побачили свою неправоту. А для нас це була іскра, яка має запалити День Воскресіння.